Вчора, п'ятнадцятого грудня, у місті Хуст знайшли двадцять дев'ять боєприпасів часів Другої світової війни, чотирнадцять протипіхотних мін та п'ятнадцять ручних гранат М двадцять чотири. Близько одинадцятої години до служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів на вулиці Небесної Сотні в Хусті. Знайшли їх на глибині одного метра під час проведення ремонтних робіт на дорозі. Опісля на місце події виїхали піротехніки.
Це є дуже складний процес, це є дуже небезпечне, небезпечне завдання, тому що е, вибухонебезпечні предмети, незважаючи на той факт, що вони вже <clears throat> десятки років пролежали в землі, е, деколи зберігаються у дуже доброму стані, і будь-який неправильний рух піротехніка чи то людини може спричинити вибух і непередбачувані наслідки. Піротехніки використовують або полігон, військові полігони, де раніше дислокувалися відповідні частини Збройних сил, або ж є окремо визначені місця.
Загалом із початку року закарпатські рятувальники знищили тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять боєприпасів. Найчастіше виявляли мінометні і протитанкові міни, артилерійські снаряди та набої. Окрім того, група піротехнічних робіт цьогоріч здійснила сто шістдесят чотири виїзди на вилучення та знищення вибухонебезпечних предметів. Найчастіше фахівців залучали у Рахівському районі.